Комісію з питань планування бюджету, фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Ну, по-перше, давайте проведемо реєстрацію, Галина Анатоліївна, у нас сьогодні присутні.
Грубий Василь Дмитрович немає. Комова Галина Анатоліївна є. Король Сергій Анатолійович немає. Секрет Едуард Віталійович.
Є.
Оршуляк Ігор Іванович.
Так. Прибуло троє членів комісії. Будемо вважати, що комісія відкрита. Сьогодні на порядку денному у нас одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач Василишина Світлана, начальник відділу. Будуть якісь запитання, пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, утримались, одноголосно прийнято. Будь ласка, Світлана.
На виконком виноситься рішення про уточнення показників згідно бюджетного кодексу і пункту 15 рішення сесії про бюджет. Дане питання було звернувся до нас начальник відділу бухгалтерського обліку в межах економії коштів по деяких статтях бюджету необхідно провести слідуючі зміни. Наприклад, нам необхідно здійснити передачу коштів загального на спеціальний фонд, це в сумі 97 300. Це у нас проводилася повірка лічильників газу, і пару лічильників не пройшли повірку, тому нам необхідно купити нові лічильники. Це капітальні видатки, тому за рахунок загального передається кошти на спеціальні. Крім того, за рахунок економії коштів по, як ви пам'ятаєте, у нас є новостворена установа, це по насильству, домашньому насильству. Там він поки що дана установа не функціонує, але кошти були на нього передбачені, і економію по зарплаті і інших статтях на суму 196 тисяч ми забираємо, кидаємо на виплату для проведення виплат компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. У нас вони збільшилися і тому необхідно додаткові кошти на дану суму. Крім того, на 30 тисяч ми зменшуємо призначення по благоустрою, по послугах і передбачаємо кошти на оплату послуг з одержання 4 звітів про оцінку майна та рецензію на звіти про оцінку майна на будівлі в селі Бернова. Це для того, щоб передати комунальній установі водоцентраль благоустрій Кельменецька громада. Для того, щоб їм здійснити передачу, необхідно ці звіти зробити. І також є економія по енергоносія, по газу. Нам необхідно з одної функції, з одної установи перекинути на іншу, бо получилося, як кажуть, Тендерні необхідно закупівлі на постачання природнього газу. Тому там між самими функціями необхідно перекинути кошти у договорах. І крім того, нам надійшла субвенція, може ви чули, пані Зеленська виділила кошти для безкоштовного харчування учнів перших-четвертих класів. Тому нам надійшла субвенція у сумі 1 946 500 і відкривається новий код, це будуть гроші цільового призначення із ДЮСа окремим кодом 1403. Тому нам необхідно також вже проводити. Хочу, можу сказати вам, що усі, так як спочатку дають гроші, потім дають роз'яснення <laughs> у нашій країні. Да, усі ті пишуть, що типу, з 1 жовтня харчування задіяне, але Міністерство і освіти і фінансів об'ясняють, що не написано ніде з 1 жовтня. Харчування запускається з жовтня, тобто з якого числа це вже виходить, залежить від нас, коли запустяться зміни, коли запустяться, да.
Ну, то ж закупити потрібно, ну, да.
То виходить, да, всі перші четверті з пільгової категорії.
Це всі перші четверті.
Тобто, хто платив за харчування учні, тепер вони будуть безкоштовно. То в нас вже якраз запуститься це після канікул.
Вони дали роз'яснення, що з моменту прийняття органами місцевого самоврядування управлінського рішення.
Ага. Ну, знаєш, після виконкому виходить.
Да. Вже після канікул, да.
А хватає цих коштів?
Хватає, да, та навіть на кінці року ми заберемо. Думаю, що навіть буде повернення до державного бюджету, бо вважайте, жовтень місяць вже випав, а хоча дітей у нас набагато, я не знаю як, бо, наприклад, по розрахунку, то у нас виходить, що я не знаю, відки вони стягали, з якої бази кількість дітей, але у нас дітей більше, чим по розрахунку вони взяли.
Вже канікули.
То може і використаємо дані кошти. Ми що використаємо.
Да. <laughs> М'ясо більше давати.
Ось такі зміни.
Добре. В кого є членів комісії які пропозиції? Значить, пропозиція така. Винести даний проект рішення на розгляд засідання виконавчого комітету селищної ради. Це на виконком це робимо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти. Одноголосно приймаємо. Все, у нас на сьогодні порядок денний вичерпаний. Тому рахуємо комісію закриту. Дякую всім за увагу. До побачення.